Вітаю, друзі! Запрошую до теми сполучники. Нагадаю, що вони служать для зв'язку однорідних членів речення або частин складного речення. Зазвичай сполучники – короткі слова і, та, але, й, а тощо. Наприклад, брат і сестра, батько і мати, учитель розповідає, а учні слухають, встав та пішов. Деякі зі сполучників є синонімами, наприклад, пари і, й, і, та, про які йтиметься сьогодні. Річ у тім, що багато хто з російськомовних українців, переходячи на українську, вважають сполучник «та» українським варіантом російського «і». Сполучник «і» завжди існував у нашій мові і був значно поширенішим за «та». Тому сміливо і без вагань вживаємо сполучник «і» або його відповідник «й». Сполучник «та» знавці мови радять вживати лише для запобігання тавтології, коли в реченні вже є сполучник «і» або «й». Пилип і Миколка забігли до хати, збуджені та радісні. Також не слід забувати, що сполучник «та» може вживатися і як єднальний у значенні «і», і як синонім до протиставного сполучника «але». Наприклад, пиріжки були свіжі та смачні. Тече вода в синє море та не витікає. Зверніть увагу, у першому реченні сполучник «та» не повторюється, то й коми перед ним немає. В іншому кому перед ним ставимо обов'язково. Бувають випадки, коли в одному реченні сполучник «та» вживається у двох значеннях, що взагалі породжує плутанину. Федір та Ольга були сусідами та ніколи не зустрічались. Для милозвучності вимови замініть або в першому, або в іншому варіанті сполучник «та». Федір та Ольга були сусідами, але ніколи не зустрічались. Федір і Ольга були сусідами та ніколи не зустрічались. Інколи сполучник «та» є сусідом слова, яке починається або закінчується на «та». Наприклад, подорожуючи потягом, бачу за вікном міста та села моєї рідної України. Або Євробачення – це свято краси та талантів.
Чи можна уникнути зайвого татакання? Звісно, порівняймо. Подорожуючи потягом, бачу за вікном міста й села моєї рідної України. Євробачення – це свято краси і талантів. Погодьтеся, що варіант із вживанням сполучників «і», «й» звучить більш доречно та гармонійно. Тож говорімо правильно і солов'їно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!